Вишивати нове життя. Божественний захист і трансформація. Спокутування кармічних боргів. Клубок покотився. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. двадцять четвертого березня у вечірньому небі України спостерігалося цікаве явище. Тлумачили українці його по-різному, кожен згідно із власною свідомістю і власним світосприйняттям. Одні побачили у ньому портал в небі, інші потлумачили як паливо від ракет. Нам, воїнам світла Амадеї і Зарі і мені Luce-Casar, прийшла інформація, що це божественний знак про божественний захист і трансформацію. У цьому знаку ми побачили божественну спіраль. Спіраль пов'язана із символікою центру, початком всього як джерелом, із якого починається розвиток, еволюція, рух життя. У цьому центрі концентруються сили, міць та енергія, які забезпечують рух. Це велика творча сила, сонячна сила творіння, прихований вогонь. Це Творець. У стародавніх культурах та релігійних традиціях спіраль означає потужний символ творення та зростання. Спіраль уособлює шлях просвітлення, який веде душу до розвитку та пізнання. Спіраль із найдавніших часів є символом життєвої сили. Вона є схематичним образом еволюції Всесвіту і життя загалом.
Сьогодні раннього ранку із посланням про дивовижне явище у небі до мене на взаємодію вийшли Мати Марія, богиня справедливості і оратор кармічної ради Порція та владичиця Нада. Першою говорила Мати Марія. Ми прийшли тобі сказати про цей дивовижний знак у небі, яким ви так зачудовано милувалися ввечері. Про божественну спіраль. Про божественну спіраль як символ єдності кожної частинки Божої у Творцеві, у Батькові Творцеві. Про спіраль, яка закручує кожного із вас у єдиний божественний потік і в єдиний простір. Про спіраль як знак божественного захисту для кожного, хто живе за законами Божими. Продовжує богиня Порція. Ця божественна спіраль – це ще й знак божественної трансформації для кожного із вас. Це знак необхідності трансформації у світлі і любові Творця. Ця божественна спіраль говорить вам, що планетарна трансформація триває, але для прояву її результатів у вашій земній реальності ще не час. Бачиш, он там за горизонтом поплив корабель. Це означає, що корабель трансформації пливе. І трансформаційні зміни у просторі вашої планети торкаються кожного. Кожного по-різному. Це час, коли трансформація закручує кожного із вас у єдину божественну спіраль. Я правильно розумію, що це був знак для усіх землян, а не лише для українців? Відповідає владичиця Нада. Так, це був знак для усіх, але в Україні ви бачили його найкраще. Продовжує далі знову мати Марія. Маєте навчитися відрізняти божественне від небожественного. Людство звикло трактувати такі символи із наукової точки зору.
пояснювати як сліди ракет та інше. А це є природне явище, що означає Божий прояв, око Творця. У цій спіралі проявилося око Творця, яким він споглядає за вашою планетою. Спіраль – це символ Всесвіту, це божественне начало. Усе у Всесвіті рухається по колу, і цей рух символізує зміни, які залежать від кожного із вас. Вибір, який залежить від кожного із вас. Новий шлях, який залежить від кожного із вас. У вас завжди є вибір. Говорить знову владичиця Нада. Подивіться, що вам ще нагадує ця спіраль. Це як ниточка. Ниточкою можна шити, а можна вишивати. Можна зав'язувати вузлики ниточкою. Кармічні вузлики. Вибір за вами, що з нею робити. Вишивати нове життя для вашої планети. Життя у мирі, на землі. Думайте. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і чарівного каменя, і мандрівка з Пегасом, і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у сім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. До розмови знову доєднується богиня Порція. Для декого ця спіраль означає, що настав час спокутування великих кармічних боргів. Якщо я говорю для декого, маю на увазі помітні постаті на вашій планеті. А час спокутування означає, що клубочок розкручується, впав додолу і почав розкручуватися. І десь собі закотився. Ви його не бачите, бо він від вас прихований.
Завершила мати Марія. Символів Всесвіту не варто боятися, їх треба знати і роздумувати над ними. Це всього лиш божественний знак. І в кого свідомість живе з Богом, той зрозумів цей знак. По ваших трактуваннях, по ваших трактуваннях, українці, помітно, як цей знак Всесвіту поділив вас. Ті, хто не живе свідомістю у Бозі, почали трактувати його із наукової точки зору. Клубок покотився. А куди він вас приведе? До божественної природи кожного із вас, до штучного інтелекту, а чи до штучного інтелекту у служінні божественному? Як вам ось такий варіант?